Служба безпеки України.
Інформує. У Дніпрі С Б У в черговий раз затримала поліцейського хабарника. Ним виявився помічник начальника одного з міських управлінь Нацполіції.
Хабар в три з половиною тисячі доларів він отримав прямо під райвідділком, тому й затримали його на гарячому.
На карті української корупції серед правоохоронців місто Дніпро випливає все частіше. Чергове затримання хабарника там провели співробітники С Б У в середині червня. Колишній майор вимагав гроші у місцевого мешканця за закриття кримінальної справи та повернення вилученого автомобіля. Ціна питання склала три з половиною тисячі доларів. Біля конфіскованого автомобіля його і затримали. Традиційно хабарник почав відмовлятися від грошей і документів, але запізно. Слідчі дії тривають, і якщо провина буде доведена, горе поліцейському загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Бойові дії на Донбасі фінансуються не тільки з Росії. У Сумах С Б У викрила тіньовий центр, який відправляв гроші на окуповані території.
Вдома в учасників схеми знайшли мільйони готівкою, золото, а також колекційні монети. Всі вони наразі затримані.
Фінансування і підтримка терористів на Донбасі відбувається не тільки через неконтрольовані ділянки кордону. Зрозуміло, що так звані білі гумконвої, які щотижня курсують з Ростова до Донецька, це часто просто провокація для відвертання уваги. Спонсори війни і терору мешкають поруч із нами. Сумщина є прикордонним до країни-агресора регіоном, тому Служба безпеки працює тут в посиленому режимі. В кінці червня в обласному центрі українські спецслужби вийшли на структуру, яка на перший погляд займалася валютними операціями. Насправді ж, зловмисники легалізовували кошти, отримані підприємствами на окупованих територіях. Під час обшуків на квартирах та офісах було знайдено десять мільйонів рублів, сто вісімдесят тисяч доларів, два мільйони гривень, двадцять дві тисячі євро, а також велику кількість золотих виробів і колекційних монет. За фінансування тероризму зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Служба безпеки України затримала у Києві бізнесмена, який на початку збройного конфлікту на Донбасі поставляв для бойовиків спецтехніку.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років він надавав автомобілі сепаратистам, за допомогою яких вони будували фортифікаційні споруди на полігонах. Наразі бізнесмен затриманий і дає свідчення.
Фінансування тероризму, але вже за іншими ознаками. Підприємець з Луганщини поставляв для бойовиків техніку, за допомогою якої ті будували свої полігони. Затримали його в столиці, а вдома в бізнесмена знайшли документацію та готівку, яка підтверджує, що протягом двох років він разом зі спільниками отримували кошти від бойовиків за свою роботу. Підозрюваному вже оголошено підозру.
Служба безпеки України.
Ваша безпека.
Наша турбота.